Знаєте, у світовому кіно дуже багато романтичних пар, які всі ми знаємо. От, наприклад, Шрек і Фіона, да? Іван та Марічка. Або, наприклад, от Ромео і Джульєта.
Так.
Так. А хто дивився «Титанік»? «Титанік» всі бачили, да?
Отже, так.
Джек і Роуз. Джек і Роуз, так. Всім відомі пари.
Так, і е, завжди цікаво, як склалось життя героїв через багато років після подій з фільму. Отже, через багато років.
Угу. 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 Голову вище. Ага.
Слухайте, можливо, можливо, я роздягнусь?
Та, ні, ні, ні. Не треба.
Я вже якось позувала оголеною. А. Ти хто?
Нарешті я знайшов тебе, Роуз.
Хто ти?
Я Джек.
Джек Рассел? Джек Деніелс? Джек Воробей?
А, ну, ну згадай, ми познайомилися на лайнері і закохалися одне в одного.
Капітан Джон?
Ні, який капітан. Ну, у нас ще був секс.
О, Лоцман Джузеппе?
Який Джузеппе?
Дійсно, який Джузеппе, там же їх було троє.
Я, ну, у, у нас був секс. У нас же секс був в автомобілі.
Гріша. Гріша, таксист, Біла церква, як ти тут?
Який Гріша? У нас був такий палкий секс в автомобілі, що запотіло скло. І ти зробила рукою так.
Приколдес. Каже, каже, палкий секс, і я отак рукою по стеклу водила. У мене такий колись палкий секс був в Ланосі, що я головою в бардачку застряла. О! Ото палкий. А ще один раз в «Жигулях» так е, зубами за руль вчепила, що откусила його. Ото хорошо. А ще разок у мене було, знаєш, оця розочка, ну на коробці передач. Так по бедру дала, та розочка, що мене із-за того Роуси називають. А ти хто?
Ти я Джек! Ну згадай, Титанік, зіштовхнувся з айсбергом, дванадцятий рік, третій клас.
Третій клас, третій.
Третій.
Ти мій фізрук?
Третій клас, але четверта палуба. Ти, а я... Ну, ну, да, так, так, так.
Джек! Ні! Ні! Джек! Ні. Стоп, стоп. Якщо ти саме той Джек з Титаніка, я тоді на, намалюй мене.
Я, як?
Так, намалюй, то як тоді, як тоді на Титаніку.
Роуз, ну ти так змінилася, я боюся, що в мене не вистачить олівців.
Так, стоп, стоп, ви, ви вже просто на моє поле залізли, а? <clears throat> Слухайте мене. Давайте, так би мовити, прояснимо картину.
Давайте.
Якщо я малюю вас обох голими, це одна ціна. Якщо ви кохаєтесь, а я на це дивлюсь, так то вже друга. А якщо ви кохаєтесь, а я це все ще і малюю, так то взагалі ж третя. Хоча, якщо нас троє, а малює хтось інший, то можна і безкоштовно. <clears throat>
Іди звідси.
Іди звідси.
Ясно? Тоді я бухать.
Слухай, я не вірю своїм очам.
Роуз.
Це ти.
Роуз.
Боже, як же ти змінився, Джон?
Я Джек.
Неважно. Дай обніму тебе, Джип.
Та, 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 Роуз, Роуз, я бачив кіно.
Кстати, як тобі Ді Капріо?
Та таке, слухай. Я бачив кіно, там же зовсім не так, як було насправді. Ти казала, що я врятую тебе, врятую, а не врятувала.
Так я хотіла, я хотіла, чесно, але там двері були тільки для мене.
Чому тільки для тебе?
Бо там на дверцятах була буковка Ж.
Але ж ти тримала мене за руку?
Я тримала, до останнього тримала, отак тебе тримала.
Тримала. До останнього. Ні, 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 ти отако кожен пальчик мій віджимала. Отако. Отако.
Я не віджимала, я, я гріла, я хекала.
Ти не хекала.
Я хекала.
Ти не хекала, ти кусала їх.
М-м, я не кусала.
Кусала, потім вдарила мене ногою.
То я не вдарила. То я так до тебе загравала, поняв?
У воді при плюс два
Хотіла тебе чуть-чуть подбодрити.
подбодрить і вдарила веслом по голові.
Слухай, Джеф, там це твої проблеми.
Я Джек.
Там було темно, ніч, я злякалась, я думала, що то на мене нападає бабьор. І лупанула. Але, але чесно, я назавжди, я назавжди запам'ятала слова, які ти мені сказав наостанок.
Які слова? Які, Роуз?
Оці буль, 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 буль. Це було так глибоко.
Я отак на дверях лежала, в глазок дивилась, а ти так буль і віддалявся. О, до речі, пішли до мене в каюту. Я візьму ті двері і буду на тебе дивитися в глазок, а ти будеш віддаля.
Так ти врятувала двері, а мене не врятувала.
Б**ха, класні двері. Ну, червоне дерево, ну хороше, але я не перестаю тебе менше кохати, Джим.
Я Джек!
Неважно, я з кожним ковточком тебе кохаю все більше. А зараз взагалі як полюблю.
А де, де, де підвіска з діамантом? Серце океану? Де?
Як де? На дні?
На дні ти викинула в океан.
Ні, на дні це ломбард на Дорогожичах такий є. Знаєш, грек, разні були часи.
А куди ділися гроші? Ти їх витратила на пошуки мене?
Так, так, я, я шукала тебе, да, я заради тебе, заради тебе я кожен день їла лобстери.
Так, шукала мене, шукала. Лобстерів.
По два штуки в день.
По два.
Та, бо знаєш що, бо лобстери це хто? Це падальщики. Вони отак по дну лазять, все кушать, і я коли їх їла. Мала надію, що в одному з них я знайду частинку тебе. Любов робить з нас ідіотів. Да ладно я, ти, як ти вижив, ти не мог.
Це, це дивна історія. Пам'ятаєш, ми з тобою плювали в океан. Я вчив тебе плювати в океан, пам'ятаєш? Я вчив, а потім не зрозуміло як, але з тих наших плювків виріс айсберг.
Звичайно.
І він пробив Титанік. Я коли впав в воду, я виліз на, на той айсберг. І зграя пінгвінів мене врятувала.
О, пінгвіни?
Пінгвінів! Але мене, потім мене прогнали мене.
Чому?
Сказали, ти нам не підходиш, Джек, ти висиджуєш яйця стоячи.
О.
А потім я поплив по океану, до тебе по океану я плив, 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 плив.
Ну, а далі, як далі?
А далі, а далі мене врятував кит. І я прожив півроку у нього в шлунку.
О.
Ні, там нормально, тільки смердить, як в, в, в Бортничах. А потім я знов поплив до тебе. Знаєш, що кохання до тебе і твоє кохання до мене весь час тримало мене на плаву.
Мой галюсі, Боже, я не можу повірити, що це ти.
Це я.
Слухай, коханий, ну якщо ми вже тут, давай зробимо те, що робили на Титаніку.
А, так. Давай. Тут чи, може, в автомобілі?
Ні, тут.
Тут.
Пішли плювати.
Куди плювати?
Ми вже з тобою плювали в океан, він нам помстився.
Та нормально, цей раз так не буде. Отуда плюй. Отуда плюй.
Ото да?
Отуда плюй.
Іра, люди заплатили такі гроші, щоб посидіти.
А.
Ми зараз почнемо на них плювати, ти що? Іра.
Перший ряд, да, до, до.
Ну, да.
Давай на балкон плювати. О, диви, яка зграя бакланів весь. Оу-у-у. Стасік, случайно вирвалося совпадіння. Добре, не буде плювати. Я згодна бути з тобою.
Так.
Але тільки знай, ми зараз підемо до мене в каюту, і ти віддаси мені весь свій борг.
Що? Так. Я тебе нічого не позичав.
Джек, я сорок років без сексу. А це, ну, це посчитать.
Серйозно?
триста шістдесят п'ять на сорок плюс високосний, два праздничних. Короче, п'ятнадцять тисяч разів ти мені должен, і ти віддаси їх мені прямо зараз. Пошли.
Послухай, послухай, послухай. Роуз, починай без мене, а я до художника за олівцями.
Єдиний квартал.